Всім привіт, ви на каналі Брудної Стіни, а з вами я, Папа Justify. Як ви вже здогадалися з назви відео, сьогодні ми поговоримо про стародавні сувої. Щось пишіть, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Поїхали! В серії ігор Elder Scrolls таємниці можна знайти практично у будь-якому кутку, але жодна з них не ховається перед очима, так як це роблять місяці Тамріелю. Саме так, місяці Тамріелю у серії ігор The Elder Scrolls можуть приховувати чергову темну таємницю, про яку неуважний гравець просто й гадки не матиме. Всі ми роздивлялися нічне небо в The Elder Scrolls та уявляли себе у цьому всесвіті, але особливу увагу привертають два місяці та безліч сузір'їв, які розташовані навколо. Якщо чесно, то ідея двох місяців сама по собі є дивною з точки зору фізики, тільки уявіть собі щось подібне на планеті Земля, що було б з приливами та відливами, і це я взагалі не кажу про нестабільність такої системи. Але щодо Тамріелю, тут все інакше. Місяці The Elder Scrolls завжди мали велике значення, особливо для певних рас, як от, наприклад, для каджитів. Для них таємниця місяців, зокрема, пов'язана з третім, темним місяцем, а також з давно померлим богом. Ну, потенційно померлим богом. Всі ви, мабуть, знаєте, що у Elder Scrolls різні раси мають різні інтерпретації практично для всього. Кожна інтерпретація, як правило, має певну вагу для кожної з них, але ось ці суперечки одних з іншими залишають певну нецілісність, таку собі роздрібленість інтерпретацій, де кожна раса бере собі частку, а цілісної картини як такої на папері у нас немає. Але цього разу все пов'язано саме з каджитами. Чи знали ви, що їхні біологічні форми залежать від фази місяця, коли вони народилися? Каджити можуть народжуватися як домашні коти, або ж як гігантські тигроподібні істоти, або ж як двоногі гуманоїди, про яких ви весь цей час думали, дивлячись це відео. Так от, каджити мають особливі стосунки з місяцями Тамріелю, яких не має жодна інша раса. Дивіться, у багатьох іграх The Elder Scrolls гравці можуть знайти книгу під назвою «Місячний Лорхан». Автор цієї книги Фальдрун описує нам теорію про те, що місяці нічного неба насправді є розколотим трупом бога Лорхана з The Elder Scrolls, тобто бога смертних, якого вбили інші аедра. Фальдрун також вважає, що дві половини місяця представляють подвійність самого Лорхана, тобто такі речі, як добро і зло, існування та неіснування, життя та смерть, ну і так далі. Існують навіть докази на підтримку цього твердження в інших іграх серії, таких як The Elder Scrolls Redguard. У цій частині гри гравець може знайти обсерваторію, в якій знаходиться Орерій. Орерій – це модель зоряної системи. Так от, цей Орерій будує таку собі мапу Всесвіту, там же можна знайти і планету Нірн. Нірн – це головна планета, на якій відбуваються всі події всіх ігор серії. Нірн також називають сірим ніщо. Ще є філософська назва Мундус або інакше план смертних.
Але найцікавіше полягає в тому, що при цьому гравець у цій обсерваторії може бачити інші планети в системі. За логікою Друна, ці планети мають представляти кожне своє божество, при цьому вони обертаються навколо Нірну, який лежить у центрі. Давайте уявимо, що небесні тіла ось ці планети є насправді тілами древніх богів, і таким чином можна здогадатись, що Масер і Секунда, це назви місяців Нірну, насправді є розколотим трупом Лорхана. Тобто обидва місяці – це уособлення дихотомії, такої собі розщепленої дуальності, яку завжди можна побачити у небі, як нагадування Лорхана смертним про їхні обов'язки. Слід зазначити, що цей орерій був створений саме двемерами, загадковими двемерами стародавньої фракції Всесвіту The Elder Scrolls, які мають хист до такого роду досліджень. Пишіть у коментарях, чи треба мені щось цікаве шукати про двемерів, хотілося б вам про них дізнатися, ну і так далі. Коротше кажучи, пишіть свої думки. Але давайте повернемося до каджитів. Каджити вважають, що Масер і Секунда не пов'язані з Лорханом, і що вони існували взагалі до його смерті. Каджити вірять в існування таємничого третього місяця, який, на їхню думку, є справжнім трупом Лорхана. Цей місяць відомий під кількома назвами, такими як Темний місяць або ж Лігво Лорхана. Його можна побачити, він з'являється, коли Масер і Секунда мають одночасні затемнення, зливаючи їх між собою, щоб показати нам таємничий третій місяць. Я вам більше скажу, цей місяць можна навіть відвідати в The Elder Scrolls Online під час подій сюжетної лінії Reaper's March. Екран завантаження, який з'являється перед цією подією, описує це місце як гниючий труп, що робить його однією з найдивніших подій всієї франшизи The Elder Scrolls. На даний момент жодна теорія не є підтвердженою повністю, і обидві можна розглядати як суперечливі та такі, що містять певну частку правди. Але ж в цьому і суть історії та лору The Elder Scrolls, де єдиної правди просто не існує. Франшиза The Elder Scrolls створила світ, де правда залежить від індивідуальних вподобань кожного з вас. А на цьому все. Дякую, що додивилися до кінця. Підписуйтесь, щось пишіть, ставте лайки. Побачимося в наступному відео. Чао!